Вітаю в Trusty Store. Сьогодні в центрі уваги одразу два ультрабюджетних захищених смартфони – FossiBot F101 та його старша версія F101 Pro. Почнемо одразу з розпакування. У коробці базової моделі F101 ми бачимо стандартний набір. Це, звісно, інструкція, кабель для зарядки формату Type-C, блок живлення, що підтримує швидку зарядку на 18 Вт, а також скріпка для лотка SIM-карт. Сам смартфон постачається у транспортувальній захисній плівці. Давайте одразу до ключових характеристик базової моделі F101. Головна його перевага – це батарея. Тут встановлено акумулятор ємністю 10 600 мАг. Друга особливість – це дуже гучний динамік. Виробник робить на ньому окремий акцент. Його гучності точно вистачить, щоб не пропустити дзвінок на будівництві чи у шумному цеху. Щодо камер. Апарат оснащений задньою камерою на 24 мегапікселі, а також додатковою макрокамерою на 5 мегапікселів. Фронтальна камера тут на 8 мегапікселів. Судячи з цих кадрів, за доброго освітлення камера здатна робити чіткі фотографії, цілком достатні для робочих завдань. Тепер про екран та софт. Смартфон працює на 12-му Android. Він оснащений дисплеєм діагоналлю 5,45 дюймів з роздільною здатністю HD+. З програмних фішок є корисні жести, наприклад, скріншот за допомогою трьох пальців. Також підтримується увімкнення екрану подвійним натисканням. І, звісно, є кастомна настройка бічної кнопки для швидкого запуску ліхтарика чи інших функцій. Але головне, для чого купують такі смартфони, це захист. Апарат має захист від води. На кадрах ви бачите, як його кидають у воду та на каміння. Ось ще одна демонстрація падіння на тверду поверхню. І, судячи з цих кадрів, після таких випробувань він продовжує працювати у штатному режимі. Тепер найцікавіше – продуктивність. Базова версія F101 має 4 ГБ оперативної пам'яті та 64 ГБ постійної. Виробник заявляє про плавний ігровий досвід. Проте аналіз показує, що тут встановлено дуже слабкий процесор MediaTek Helio A22. Цього вистачить для месенджерів та Ютуба, і, як бачимо на цих кадрах, телефон справляється з простими іграми на мінімальних налаштуваннях. Також заявлена підтримка стандартних систем навігації. Смартфон доступний у трьох кольорах – чорно-червоний, чорно-помаранчевий та повністю чорний. Якщо ж вам потрібна вища продуктивність, виробник пропонує розширену проверсію. Давайте подивимось на її відмінності. Перше, що помітно на кадрах розпакування, це інший матеріал корпусу, схожий на шкіряну задню кришку. Але головна фішка проверсії – це задній сенсорний дисплей, що показує годинник. Подвійний дотик по ньому дозволяє змінити стиль годинника, а свайп надає швидкий доступ до певних додатків.
Камери візуально тут такі ж. Захист від води, звісно, теж на місці. Але найважливіша відмінність – це процесор. В F101 Pro встановлено значно потужніший чіп MediaTek Helio P60. Як показує тест AnTuTu, ця модель набирає 241 тисячу балів. Це кардинально інший рівень продуктивності порівняно з базовою моделлю. Але чи означає це, що він ігровий? Давайте будемо чесними, як і вимагає наш аналіз. Судячи з цих кадрів, навіть на Pro-версії у вимогливих іграх помітні лаги та просідання кадрів. Цей апарат тягне звичайні прості ігри, переважно на мінімальних налаштуваннях. Отже, який вердикт? FossiBot F101 – це базовий смартфон Powerbank з гучним динаміком, але дуже слабким процесором, який підійде лише для дзвінків, месенджерів, перегляду відео та слабких ігор. FossiBot F101 Pro – це вже значно цікавіший пристрій. Він має корисний задній екран та адекватний процесор, якого вистачить для стабільної повсякденної роботи та невимогливих ігор. Замовити FossiBot F101 або F101 Pro ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше чесних оглядів.